Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо наші заняття по програмуванню на мові Rust. Минулого разу ми з вами розглядали типи даних, змінні, а сьогодні ми з вами розглянемо нову тему функції. Ми з вами вже розглядали одну із функцій, це була функція main. Це головна функція, точка входу в програму. Без неї, як ми знаємо, код не працює. Але писати весь код в одній функції main – це не надто практично. Це не дуже хороша ідея. Код стає заплутаним, його важко читати, важко тестувати. Тому сьогодні ми з вами спробуємо розділяти наш код, нашу програму на маленькі логічні блоки. Тобто створювати власні функції. Спробуємо передавати в ці функції дані, аргументи чи параметри, як хто хоче, так і називає, і отримувати, тобто повертати результат. Давайте відкриємо наш редактор і створимо новий проект. Давайте створимо просту функцію. В Rust функція оголошується ключовим словом fn. І ми можемо в Rust писати функції з будь-якої сторони вверх від main чи вниз від main, без різниці. Тому що компілятор не бачить різниці в тій послідовності, де написана функція. Головне, щоб вона була оголошена. Тобто під неї виділиться область в пам'яті, тому для нас це не принципово. Тож давайте напишемо якусь функцію, яка буде щось робити. І, відповідно, давайте ми надрукуємо результат нашої функції. Оскільки вона друкує сама по собі, ми можемо теоретично і практично взяти і написати нашу функцію тут так. Давайте спробуємо запустити наш код. Відкриваємо термінал і робимо cargo run. Як бачимо, це наша якась інакша функція. Люба функція стає корисною, коли ми можемо отримати корисний результат з неї. А щоб отримати корисний результат, потрібно, можливо, не факт, але можливо передати якісь аргументи, параметри в нашу функцію. Тобто передати якісь дані для роботи нашої функції.
Давайте для прикладу зробимо функцію, яка буде отримувати якийсь результат. Вона буде приймати два параметри і просто буде роздруковувати результат роботи з нашими аргументами. Тобто ми в якості параметрів отримуємо дві змінних і робимо суму і друкуємо. Викликаємо нашу функцію. І, як бачимо, ось результат роботи нашої функції. Але це ми просто роздрукували. Нам потрібно виводити результат. Для виводу результатів ми можемо використати неявний спосіб повернення. Ну, це поки що він може бути неявним, але справа в тому, що це нормальна практика в Rust. Тобто ми оголошуємо, що ми повертаємо оцей тип змінної, в даному випадку i32. Калькулюємо їх, і результат калькуляції цих двох змінних, як бачите, тут немає крапки з комою, і повернеться як результат роботи функції. Тобто немає явного оголошення повернення результату. Наприклад, там return якийсь, або, можливо, ще якийсь в інших мовах. Ну, тут ніякого return немає. Ми просто повертаємо, прокалькулювали, позначили, що ми повертаємо в оголошеній функції, не поставили крапку з комою, саме в цьому випадку він не потрібен, і результат у нас буде аналогічний попередньому. Є один нюанс. Ми то повернули результат, але ми його нічого з ним не зробили. Тобто ми викликали функцію, функція відпрацювала, але для того, щоб роздрукувати результат саме в цьому випадку, нам потрібно розмістити дану функцію в макросі println. І результат роботи цієї функції відразу у нас потрапить ось сюди. Або оголосити змінну.
І потім її роздрукувати. Як бачимо, результат роботи абсолютно однаковий, тільки трішки підхід різний. Можна використовувати як той і той. Як для мене, варіант зі зміною він більш явний, і на початку я б рекомендував його більше використовувати, але хорошою практикою є менша кількість строчок коду, тому це також має місце. Трішки слів про return. Насправді, він нікуди не подівся, він в Rust є, але його здебільшого використовують виключно у якихось винятках. Давайте напишемо ще одну ось таку функцію. Function check. Якщо у нас значення більше 10, давайте ми замість принта будемо робити return. Return 10. Тобто всі значення, які більше 10, будуть рівні 10, а в іншому випадку ми повертаємо те value, яке у нас прийшло з інкрементом плюс 1. Інкремент з кроком 1. І давайте використаємо цю нашу функцію. Давайте її кілька разів використаємо тільки ось таким чином, у першому варіанті. От 8, 9, 10 і, наприклад, 12. Десь я помилився. Так, звісно, помилився, тому що я тут не поставив крапку з комою, а тут не вказав тип зміни, яка повертається. Як бачимо, все в нас працює. Що відбулося? У випадку, коли у нас приходить 9 ось сюди, 9 більше 10? Ні, значить плюс 1.
Ну, 8 плюс 1 – 9. Наступне 9 плюс 1 – 10. Наступне приходить у нас 10. 10 більше 10? Ні, але воно й не рівне. Тому 11. А, наприклад, нам потрібно бачити тут тільки 10. Тому ми мусимо зробити ось так. Більше рівне 10. І тепер бачимо всі десяточки. Тобто всі значення, які більше рівні 10, будуть завжди рівні 10. А всі значення, які менше 10, будуть інкрементуватися. Отже, ми сьогодні з вами познайомилися з функціями. Тепер ми знаємо, що щоб оголосити функцію, потрібно використати ключове слово fn. Параметри, які приймає функцію, вони являються обов'язковими. Тут ми вказуємо тип параметра, який приймає функція. Щоб повернути значення, ми просто друкуємо наше значення, яке повернути без крапки з комою. Для виключень використовуємо return і обов'язково вказуємо тип даних, який повертається за допомогою ось такої стрілки. Функції – це такі собі малесенькі, невеличкі цеглинки вашої програми. І нам потрібно правильно використовувати і правильно розділяти на функції таким чином, щоб нам було зручно перевикористовувати цей код, щоб нам було зручно його рев'ювити, і коли у нас програми будуть вже великі і на багато файлів, щоб було зручно дебажити. На наступному уроці ми з вами будемо розглядати умовні оператори. Сьогодні ми вже зачепили трішки цю тему. А дома ви можете написати примітивну функцію для перетворення температури з Цельсію в Фаренгейти. Для цього можна використати ось таку формулу. Пишемо в коментарях. Коментарі задаються в коді подвійним слешом. Градуси Цельсія помножені на 1,8 і додати 32. Ось така функція. Можете пошукати, можливо, якісь є інші варіанти в інтернеті. Ось тут зворотня функція також підказує нам і дає. І спробуйте подрукувати ці результати, позмінювати. А наразі все. До наступних зустрічей.